Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Ще місяць травень, але вже все цвіте, все зеленіє. Вже є перші квіти троянд. М, як гарно цвіте. Але сьогодні мова піде про інше. І сьогодні ми будемо говорити про обгортання картоплі. Вже пройшло від посадки картоплі всіх це два, двадцять два дні. Як бачимо, деякі сорти картоплі вже гарно зійшли. Вже потрібно підгортати і раніше було, але не було можливості. Наприклад, ось картопля билина, яка вже гарно зійшла. Є деякі сорти картоплі, які ще тільки починають сходити. Наприклад, тут маленька зійшла, це Сорая, новий сорт картопельки. Ще тільки-тільки сходить. Деяка ще зовсім не вилазила. Ось можна підійти, зараз побачити, що тут майже зовсім не сходить. Ця ось ось гарно зійшла. Рядочки дуже залежить все від сортів. А ось ця картопелька майже зовсім ще тільки-тільки починає вилазити. Це у нас що? Червона рута. Пізній сорт картоплі, і він сходить пізніше. Але все одно потрібно вже її обгортати. Більшість сортів потрібно обгортати. Перше обгортання проводиться, коли картопля тільки починає вилазити з землі, коли видно вже рядочки. Бажано, коли вона досягла висоти не більше десяти сантиметрів. Це найкращий час для її обгортання картоплі. Отже, для чого ж обгортають картоплю? Є декілька переваг від обгортання картоплі. Ну, почнемо по черзі. По-перше, це після обгортання картоплі вона буде краще стояти, не буде хилитися бадилля. Особливо це стосується сортів, які мають високе бадилля. І при великому вітрі влітку воно не буде сильно хилитися до землі. Наступною перевагою обгортання картоплі є те, що буде менше зелених картоплин на поверхні. Тому що при рості картопля деякі картоплини йдуть на поверхню землі і вони потім зеленіють. Наступна перевага – це покращення, збільшення кореневої системи, що призводить до збільшення врожаю.
Як кажуть дослідники, що при цьому, коли гарно розвивається коренева система додатково, то врожайність збільшується на тридцять відсотків у середньому. Також наступною перевагою обгортання картоплі є те, що затримуються вода і поживні речовини ближче до кореневої системи. І це постійно підживлює картоплю. Також при літніх дощах затримується більше влаги ближче до стебла і до кореневої системи, що дає більший розвиток розгалуженості кореневої системи, а від цього більший урожай. Наступною перевагою обгортання є те, що також це боротьба зі бур'янами. При обгортанні малий бур'ян засипається, підрізаються корінчики і зменшується кількість бур'яну. Також перевагою є те, що в літній час між рядками краще йде продування повітря, тому що більше місця. І якщо вологе літо, то краще продувається картопля і менше, наприклад, хвороби фітофтора нападає на картоплю. Також перевагою, якою ще є перевагою? А якщо картопля зійшла рано, посадили рано, її обгорнули, то не страшні для неї заморозки після того, як обгорнули. Найкраще обгортання картоплі підходить для суглинистих і глинистих ґрунтів. Для прикладу, для піщаних ґрунтів обгортання картоплі майже не дасть нічого, тому що і влага, і все на піску скочується і нічого не затримується, то це більш краще для суглинистих і глинистих ґрунтів. От такі переваги має обгортання картоплі. Можливо, щось забув, допишіть мені в коментарях. А ми зараз будемо приступати до обгортання картоплі. А оце такий у нас обгортач. Ручний. От такий ручний обгортач. Спереді два колеса. Дисковий обгортач. Бачите, два диска на ширині виставлені під терало, під яке садили картоплю. Щоб якраз рядочок був між дисками, якраз загортали картопельку. Так що от таким ручним обгортачем будемо обгортати картопельку.
От так процес підгортання пішов. Рядочки підгортані, де останнє ще земелька сирувата, погано видно на відео. Сонце, гарна погода. Де раніше обгорнули, загорнули картопельку, де раніше обгорнули, вже підсихає земелька. Деякі картоплі вон ще навіть не обгортали, тому що не зійшло. Рядочки не видно, то буде трошки пізніше. От. А так, обгортання йде. Позакидали більшість картоплі. Який сорт вже краще картоплина зійшла або була ближче до поверхні, то повністю не закинулася. Але більшість повністю загорнула. От так у нас проходить обгортання картоплі. Ставимо вподобайки, пишемо свої коментарі, ділимося досвідом. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Гарного всім врожаю. До зустрічі!